Життя кидає нам виклики, ми шоковані, схвильовані, а потім просто підфарбовуємо губи, звикаємо до нового життя, до нової мови, до нового себе. А як про все це розказати англійською? Вживайте ось цю фразу, якщо ви ще звикаєте. I'm getting used to life in my new country. She is getting used to speaking English every day. We are getting used to cold winters in this country. А якщо ви вже звикли до нового життя, користуйтеся ось цією фразою. I'm used to the rules of this country. She's used to speaking English at work. We are used to cold winters in this country. А якщо ви ще не звикли або навіть не звикаєте, додавайте часточку not. I'm not getting used to the cold winters. I am not getting used to speaking English every day. Пам'ятайте, що після цих фраз ми використовуємо або іменник, або дієслово з інговим закінченням. Якщо вам треба більше вправ на говоріння, відвідайте, будь ласка, Highlight Говори. Good luck and follow me for more!